Слава Україні, шановні пані і панове, в наявності ось такий гарний часник. Тут лежить 50 кг, це вже замовлений часник, зараз я його пакую і відсилаю тим, хто його замовив. Інша партія приблизно 400 500 кг ще підсихає, її почну висилати з наступного тижня. Кому цікаво, часник можна заказати на мій вайбер під відео в описі він буде. Мінімальне замовлення 1 кг. Це перва репродукція, вирощена із... Бульбочки оздоровлена. Ті, хто в мене замовляли в прошлі роки, напишіть, будь ласка, під відео в описі коментарі, щоб ви зрозуміли, що вони можуть купити. Тому 300 гривень за кілограм під відео Viber Пишіть, не дзвоніть, тому що коли одночасно пишуть чи дзвонять багато людей, я і тим відповіді від. Пишу, сижу, отвечаю, Тут ще дзвонять, воно все перемішується, я забуваю, і, в общем, хорошого нічого не виходить. Так же дзвонимо з 8 ранку до 8 вечора, не пізніше. У мене діти майте на увазі. Той, хто буде дзвонити два-три рази, чотири рази, я ще монтирую відео. в общем, той, хто мені надоїдає, сразу же йде в бан. Я не розбираюсь, нічого заблокував і все. Тому. Кому цікаво, замовляйте під відео в описі вайбері пишете скільки вам треба. Якщо ви заказуєте 5 і більше кілограм, в подарунок даю або насіння томатів, або насіння кавунів. Все це я показував у себе на каналі. Кому сподобалося, ну і пані паново, замовляйте. Відсилаю один раз на тиждень, щоб ви знали. Збираю всі посилки, і тоді все відсилаю. Ну і частину відійшлю завтра, получите ті, хто вже заказав, ті, хто, скажімо так, не, не, не хватить часника, бо він ще не добре висох. Буду відсилати на наступному тижні. Можу, звісно, вислати раніше, але він не висох, він у вас підсохне і буде некрасиво, Тобто, вийде, я вам вийшла кілограм, а у вас вийде, допустимо, 800-900 грам, нехорошо. добре висушу, тоді почну розсилати. Всім дякую і до побачення.